Вітаю, малята! Пропоную відгадати загадку. Химерний, маленький, бокастий товстенький, у тісто прибрався, чим смачним напхався, в окропі купався, на смак уродився, ще й маслом умився, в макітрі скакав, надовго нажився, у дірку скотився, круть верть та й пропав. Хотів був догнати, шкода ж кандибати, лови не лови, а як його звати? Ну, звісно, малята, це варенички. Дітки, а з якою начинкою бувають вареники? З картоплею, капустою, сиром і ягідками. Спочатку замішують тісто, а потім готують начинку. А сьогодні я пропоную вам, як справжнім господинькам та господарям, наліпити смачних вареничків за допомогою пластиліну. Подивіться уважно, що у мене є для роботи. Я взяла білий та червоний пластилін. Також заздалегідь я підготувала тарілочку для наших майбутніх вареничків. За допомогою стека ми розріжемо пластилін на три невеличких частинки. Зігріємо його в долоньках, щоб нам було з ним краще працювати. Далі скочуємо кульки. Великим пальчиком ми притискаємо кульку, а далі будемо розплющувати її у млинець. А на середину нашого млинця викладаємо вишні. Далі складаємо його навпіл та пальчиками притискаємо. Таким чином формуємо наш вареничок. Ось такі варенички в мене вийшли. А на фото ваших робіт я з нетерпінням чекатиму у приватних повідомленнях.